Вперше у 2026 році я передаю колегам вітання з передової. І ще раз нагадую, 100 тисяч і 30 тисяч 28 лютого 2022 року і сьогодні – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тому, будь ласка, давайте застосуємо можливі інструменти для того, щоб захистити від інфляції виплати тим, які боронять нашу державу. Другий момент, який пов'язаний з військовослужбовцями. Що нам заважає, як казав Гетманцев перед цим, хто заважає? Що нам заважає, хто заважає прийняти тут зміни, які дозволять з нульовим розмитненням завозити військовослужбовцям, УБДшникам авто в Україну? Одне авто з обмеженням по ціні. Хто і що нам заважає? Давайте приймемо ці рішення. І до Данила Олександровича я звертаюся як до голови профільного комітету. Військові хочуть цих змін. Це нам легко зробити. Давайте не вдавати, що ми хочемо поповнити бюджет на тому, що військові будуть сплачувати цей податок з ввезених авто. Їм не до цього зараз. Їм авто потрібні на фронті або, в крайньому разі, для рідних вдома. Тепер щодо обмеження максимальних зарплат в держсекторі 10 мінімалками або, як пропонував Руслан Олексійович з колегами, 80 тисячами. Будь ласка, хто нам заважає? Вже і Третьякова за, і цілий спікер Верховної Ради за. Давайте приймемо це рішення і обмежимо максимальні зарплати в держсекторі 10 мінімалками. Це про справедливість, це важливо. І це вітання, до речі, і від наших виборців. І зараз я звертаюся особливо до обраних за списком «Слуги народу». Будь ласка, опустіться на землю. Я як виборець вам кажу, що виборці «Слуги народу» дуже вже незадоволені тим, як працює владна команда. Дуже незадоволені. Будь ласка, почуйте наших виборців. І окремо вам передаю вітання щодо ганебної бусифікації. Уже перший заступник міністра оборони України тут в залі визнав, що це ганебне явище. Давайте припиняти це, тому що ми бусифікацією ганебною загнали людей в підпілля, економіку додатково в тінь і змушуємо цими ганебними діями українців тікати з рідної країни. Давайте переходити до комплектування сил оборони на добровільних мотиваційних засадах. Лише це дозволить нам досягнути максимально можливої спроможності чинити опір ворогам. Ще раз я звертаюся до обраних від «Слуги народу». Будь ласка, чуйте наших виборців. Ми, мажоритарники, ходимо по землі і збираємо невдоволення людей роботою вашою. І я вам як виборець кажу, що фракція «Слуги народу», списочники тягнуть не туди. Подивіться нашу програму, програму Володимира Олександровича, і давайте працювати так, як ми обіцяли на